Кажуть, що MORPHEUS вісім замінює пластичну операцію. Це правда чи перебільшення?
Не замінює, давайте так казати, а віддаляє цю потребу на дуже-дуже багато років. Але треба враховувати ще один момент. Яка ступінь птозу, провисання середньої третини обличчя у пацієнта? Якщо це третя, четверта, то ми будемо тут застосовувати комплексну терапію, використовуючи контурну пластику препаратами гідроксиапатиту, це Radiesse. Щоб зрозуміти, треба трішки пройтись по анатомії. В середній третині обличчя є зв'язковий апарат, це самі основні зв'язки. Під дією гравітації з інволютивними змінами, з віковими, йде провисання зв'язки, резорбція кістки, тобто зміна її нахилу. Тому логічніше спочатку першим етапом провести контурну пластику, щоб підняти в точці фіксації самої зв'язки, і вже другим етапом, етапом використовувати MORPHEUS на другій точці фіксації, бо вона фіксується в шкіру. Тому це поєднання.
Тобто тут іде комплекс ін'єкцій з процедурою MORPHEUS вісім.
Так. І тоді буде дуже гарний результат.